Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 7 травня 2025 року. Перша чверть. Місяць у знаку Діви. День місяця 10 та 11, який почнеться з 15 години. І так, любі мої, трошки про 10-ту місячну добу. Символ 10-ї місячної доби – фонтан. Це один із найкращих днів. Сміливо реалізовуйте свої задуми, втілюйте в життя справи, розпочаті напередодні. Особливо хороший період для початку довгої подорожі. Але знайте, оскільки цей день дуже потужний енергетично, треба бути дуже обережними та уважними при виконанні любої справи. Постарайтеся бути милосердними, оберігаючи природу та її творіння. Десятий місячний день пов'язаний із традиціями роду, тому його добре цілком присвятити родині, сім'ї, зустрічатися з далекими та близькими родичами, спілкуватися із друзями сім'ї. Вважається, що подорожі, розпочаті цієї доби, обов'язково закінчаться успішно. А якщо ви під час подорожі із кимось познайомилися, то це знайомство, скоріше всього, переросте у довгу та міцну тривалу дружбу. Добре в цей день розпочинати будівництво сімейного дому. Воно буде вдалим і швидким, а життя в такому домі буде веселим і радісним, щасливим. Також це ідеальний час для саджання сімейного саду. Плодові дерева, посаджені в такий день, даватимуть багатий врожай, а сам сад простоїть дуже довго. Всі починання 10-го місячного дня будуть вдалими, успішними. Як я вже казала, 10-й місячний день є днем засновника роду, і з цієї причини бажано згадати, пом'янути померлих родичів. Дуже небезпечні в цей день сімейні конфлікти, їх треба уникати. Будьте толерантними, не бійтеся йти на компроміси, іначе конфлікт, що виникне між членами сім'ї в цей день, затягнеться надовго. Добре присвятити цей день історичним наукам, вивченню минулого своєї сім'ї, свого роду, міста, області, регіону, країни чи всієї землі загалом. Десятий місячний день – день духовної самостійності та можливості змінити внутрішню природу. Це час, пов'язаний зі становленням людини на свій власний путь. Необхідно прагнути в цей день до взаєморозуміння. Місячні ритми допоможуть вам у цьому. Серед людей, які народилися 10-го місячного дня, багато любителів подорожувати. Зазвичай далеко не всім із них доводиться десь побувати, але зі своєю мрією вони не розстаються все життя. Це люди романтичні, здатні до авантюр.
Свою життєву енергію вони черпають прямо із космосу і цим користуються оточуючі. Якщо ж народжений в 10-й місячний день користолюбивий, то можливі перешкоди, хвороби. І два слова про діву. Місяць стоїть у знаку Діви і здоров'я. Яке наше здоров'я у знаку Діви? Так от, дні Діви можна використовувати для того, щоб вплинути на роботу органів травлення. Якщо шлунок чи кишківник подразнені, їх можна заспокоїти синім кольором, вплив якого особливо сильний в цей час. Ягоди є синього кольору і сливки також. А якщо шлунок та кишківник та другі органи працюють не дуже активно, то їх можна наоборот стимулювати за рахунок червоного кольору і продуктами червоного кольору та навіть червоного кольору в одежі. Жовтий колір особливо дієвий при проблемах із печінкою, жовчним та шлунком. Жовтими можуть бути і компреси, і продукти, і постільна білизна. Корисними будуть для профілактики продукти із високим вмістом кислоти. Вони врівноважують і печінку, і селезінку, і освіжають, і знімають жар, і знімають спрагу та стимулюють сон. Саме в ці дні особливо важливо і ясно видно, як ви харчуєтесь. Саме під цим знаком зодіаку корисний вітамін К для очищення системи кровообігу. Він наявний у зелені, у печінці та в яєчному жовтку. Любі мої, а я вам бажаю міцного здоров'я. Я вас люблю. На все добре. Побачимось завтра.